Сьогодні буде русоріз у Ютубі. Я зібрав різні способи, як вам українізувати рекомендації відео. Буде метод батога, метод пряника і важка артилерія у вигляді спеціальних розширень. А також для глядачів минулого відео про аналіз даних нейромережами я розставлю всі крапки над «і», бо порахував результати вручну і зможемо їх порівняти з тим, що пропонували нейромережі. Про нові технології простою українською мовою. Ви на каналі Цифромова. Не будемо в цьому відео говорити про те, навіщо дивитися україномовний контент, сподіваюся, ви і так це чудово розумієте. Але все ж порекомендую свіже відео на каналі Загін кіноманів якраз з цієї теми. Здавалося б, просте, політично нейтральне відео росіян теж на нас впливає і збільшує нашу культурну та ментальну залежність. А якщо автор відео ще й за кордоном, то ми допомагаємо йому сплачувати податки в російську державу. І щоб не допомагати ворогу, розглянемо перший крок – базові налаштування аккаунта Google і YouTube. І тут нам потрібно перевірити, чи всюди в таких параметрах вибрана українська мова. Давайте це зробимо разом. Передусім, мова самого аккаунта Google – це важливо. Я знаходжусь в YouTube, натискаю справа вгорі на свою аватарку, вибираю пункт «Обліковий запис Google», зліва «Особиста інформація», опускаюсь вниз і перевіряю, щоб мова була українська. Але навіть якщо це так, цього ще недостатньо, натискаємо на мову і можемо її змінити, якщо тут було щось інше. А також зверніть увагу, окрім української мови, у мене тут ще є англійська та російська і написано «Додано для вас». Тобто сам Google може додавати нам сюди мови, які ми розуміємо. І щоб такого не ставалось, нам потрібно зняти внизу галочку «Автоматично додавати мови увімкнено». Тож вибираємо «Не додавати» і автоматично всі інші мови були прибрані. Якщо ж ми все-таки, наприклад, розуміємо англійську мову, то цією кнопкою додасте. Наступний крок – мова самого браузера. Якщо у вас Google Chrome, то вгорі натиснете на три крапки і виберете пункт налаштування. Ви зараз не бачите цього меню. Тут, коли ви вже зайдете в налаштування, зліва вибираємо пункт мови і, власне, перевіряємо або видаляємо те, що нам не потрібно. Наприклад, у мене тут є російська, я вибираю видалити. Тепер переходимо в YouTube. Знову натискаємо на свою аватарку справа і знаходимо просто в цьому меню пункт «Мова». Має бути, відповідно, українська, вибираємо її зі списку. Також натискаємо «Налаштування» Зліва сповіщення, опускаємося вниз і тут теж перевіряємо, щоб була мова українська. Кожне таке налаштування впливає на свої алгоритми, якесь з налаштувань на сторінку трендів, якесь ще на щось. Наша задача зробити так, щоб російської було мінімум всюди. І тепер останнє, що треба зробити в цьому базовому блоці, це місце знаходження. Теж натискаємо на нашу аватарку, і такий пункт у нас є в цьому ж меню. Тепер переходимо до другого дуже важливого кроку, я його назвав метод батога. Суть в тому, що ми маємо заборонити YouTube показувати нам російськомовний контент. На жаль, такої чарівної кнопки наразі в YouTube немає, тож ми маємо користуватись різними обхідними шляхами. Ну, передусім, безумовно, треба відписатися від російських каналів, якщо такі є, можливо, десь там колись були і про них ви забули. А YouTube це знає і враховує. А також можна очистити історію переглядів YouTube, бо на неї YouTube теж орієнтується. Ну і головне, позначка «не рекомендувати канал» – це те, що обов'язково нам треба робити, це один з основних методів. Ну, давайте по порядку. На сторінці YouTube, щоб очистити історію переглядів, зліва переходимо, власне, туди, в історію. І тут ви можете видаляти якусь конкретну позицію відео, так, або видалити всю історію разом справа за допомогою відповідної кнопки. Це такий метод, якщо ви хочете якомога швидше позбутися, ось так одразу показати Ютубу, що ви нічого такого не дивилися. Хоча все одно цей метод не буде ідеальним, він не буде працювати завжди. І тепер подивимося щодо функції «не рекомендувати канал». Це найосновніша потужна функція, яка дає сигнал YouTube. На будь-якому відео, уявимо, що це те, що нам не подобається, ми натискаємо три крапки, і у нас є два пункти. Не цікавить – це така м'якіший сигнал YouTube, де ми говоримо про те, що конкретно це відео нам не дуже. А ось не рекомендувати канал, до цього вже YouTube змушений прислухатись і вже в майбутньому його не буде. Але це не означає, що всі подібні канали теж не будуть рекомендуватись, тому ви можете зробити таку собі щоденну вправу, 15-20 хвилин виділяти для того, щоб гортати стрічку YouTube і всюди, де бачите небажаний контент, ось так його позначати, не рекомендувати канал, і таким чином ви будете тренувати YouTube, щоб він з часом поступово, на жаль, не одразу, не показував вам російськомовний контент, бо рано чи пізно він все-таки здогадається, чому, що об'єднує всі ті канали, які ви не хочете бачити, а об'єднує їх саме мова.
Третій і не менш важливий крок, який ми маємо проходити щоденно, це метод пряника. І тут поговоримо про те, як заохочувати YouTube показувати вам україномовний контент. Передусім, шукайте в YouTube завжди українською. Це буде збільшувати статистику запитів у YouTube українською мовою, оскільки він нашу країну вважає двомовною. І навіть якщо ми, наприклад, шукаємо українською мовою, а потім дивимося відео з видачі російською, то YouTube запам'ятовує, що нам і так норм. Тож клікаємо тільки на україномовні відео за своїм пошуком. Безумовно, підписка на україномовні канали, тут і говорити нічого про це додатково. Перегляд відео до кінця – це дуже важливо. Якщо ви хоча б 70% від тривалості відео будете переглядати, то це один з найпотужніших сигналів YouTube, що цей контент цією мовою для цього користувача важливий. Ну і, безумовно, вподобайки і осмислені коментарі, і бажано, звісно, українською мовою, теж будуть піднімати рейтинг, як мінімум, україномовного контенту. Принагідно пропоную вам всі ці методи випробувати на цьому відео і загалом на YouTube-каналі Цифромова. А далі подивимось, як браузерні розширення можуть частково автоматизувати цю роботу з українізацією. Перед цим два слова про минуле відео на каналі, де за допомогою нейромереж я рахував ваші коментарі, голосування за майбутні рубрики. Я наголошу на тому, що моя мета була в цьому відео для себе позбутися рутини самостійного підрахунку і отримати не стільки точну кількість голосів за кожну рубрику, скільки рейтингові місця. Мені потрібно було визначити топ-3, що я успішно зробив. Але коментарі ваші мене вмовили таким підрахувати вручну всі голоси для того, щоб зрозуміти, чи ті нейромережі, які ми випробовували, хтось з них впорався на 100% правильно з результатами, чи ні. Отже, за вашими проханнями я це зробив. Але не можу сказати, що в собі я впевнений на 100%, бо деякі коментарі мають свою специфіку. Наприклад, такі як всі, тобто за всі рубрики, тут, в принципі, проблем немає. Я нараховував тоді кожній рубриці +1, і нейромережі, якщо не помиляюсь, теж робили так само, вони про це писали. А ось коментар 122331, це якась майже шифровка. Тут не знаю, як працювали нейромережі, і заздалегідь передбачити такий формат, ну, було, напевно, що неможливо, і давати їм інструкції, як вони з такими коментарями мають діяти. І мені як з цим діяти, ну, я порахував ці цифри як один голос за 1, 2 і 3. Як робили нейромережі, хто зна.
А також, наприклад, третій коментар, приклад, де згадується рубрика 5, але не в якості голосування за неї, а просто коментар. Тож такий голос, звісно, враховувати не можна. Отже, давайте подивимося на зведені результати, як порахував я і нейромережі в минулому відео. Зелена колонка – це мій підрахунок. І справа ми бачимо результати, які давали нейромережі після другої спроби. Пам'ятаєте, я просив їх перерахувати власні результати. Тож, у нас, як ми тут можемо бачити, найбільше збігів один в один у Gemini 4 збіги, і далі у нього похибка в 1 і 2 голоси всього-навсього було. У GPT теж близькі результати, похибка приблизно така сама, хоча ось з четвертою рубрикою 27 і 35 тут він сильно прям так схибив. Далі Grok. Після першого підрахунку у нього були кращі результати, але я тут взяв другі, як казав, для всіх однакові умови, то результати у нього погані. Perplexity тут занадто багато додумав голосів, Claude теж не дуже, ну і Mistral у нас дуже мало показував голосів. Отже, такі вийшли результати. Звісно, в якості джерела даних я брав той самий файл зі скачаними коментарями, який давав і нейромережам. Ну що ж, переходимо до важкої артилерії українізації, а саме, як браузерні розширення можуть нам допомогти автоматизувати цей процес. І тут я вам порекомендую три інструменти, хоча можна погуглити і більше, які працюють приблизно схоже. Вони фільтрують контент у вашому YouTube для того, щоб унеможливити показ російськомовного контенту. Посилання залишу, як завжди, в описі під відео. Подивимося на перше розширення BlockTube. Всі три знаходяться в веб-магазині Chrome, але, звісно, для багатьох інших браузерів, які працюють як мінімум на Chromium, вони мають працювати. На Edge, я думаю, точно. Тож, BlockTube, коли ви встановлюєте таке розширення в свій браузер на комп'ютері і переходите в YouTube, то вгорі у нас буде ось такий значок з таким червоним радаром. Натискаємо на нього, тут тільки є налаштування увімкнути або вимкнути, ви зараз не бачите це випадне меню з технічних причин. І буде лише одна кнопочка Options, налаштування. Я на неї натискаю і переходимо на сторінку налаштувань цього розширення. Дивіться, ми можемо фільтрувати контент у назві відео, у назві каналу або блокувати конкретні відео чи канали за їхнім ID, а також, наприклад, блокувати відео, де є щось, що нам не подобається у коментарях. Ну, звісно, для блокування загального російськомовного контенту нам потрібно відео title і, можливо, назва каналу теж можна блокувати. Яким чином нам потрібно сюди додати фільтр у вигляді регулярного виразу, наприклад, ось такого: скісна рисочка, три російські літери і далі потім ще І. Я скопіюю, кому потрібно, цей регулярний вираз і вставлю в описі до відео. Що це дає? Незалежно від регістру, це літера І за це відповідає, якщо в назві відео є такі літери, що належать російській мові, зокрема, то ми тоді ці відео не будемо бачити, просто розширення буде їх ховати від нас. При цьому, наприклад, тут немає твердого знаку, тому що в деяких інших мовах, наприклад, болгарській, якщо не помиляюсь, є твердий знак, тому недоречно це обмежувати. Але деякі з цих літер є в білоруській мові, тому цей регулярний вираз буде блокувати і ті відео теж. Відповідно, в назві каналу можна зробити те саме і потім зберегти зміни. Після цього фільтр буде працювати. Це непоганий варіант, він доволі кастомний такий, тому що тут є ще деякі налаштування, можете їх самостійно розглянути, і деякі інші речі, можливо, вам в YouTube не подобаються, то ви тут теж зможете їх видалити. Загалом це розширення не створене спеціально для того, щоб блокувати саме російськомовний контент. Це більш такий універсальний інструмент. Ну а зараз давайте подивимося на другий інструмент, який вже якраз створений спеціально для дерусифікації YouTube. І у них є сайт окремий. Загалом, мені здається, це найпопулярніший інструмент. Хто про нього чув, знає, може використовує, то напишіть у коментарях і поставте лайк, що ви ось такий молодець, можна поставити лайк самому собі. Є два варіанти для Chrome і Firefox, це теж браузерне розширення. І як він працює, тут він цей сайт розказує: головна, пошук, тренди і так далі. Після встановлення у вас так само вгорі буде піктограмка. Ну, а якщо не буде, то ви тоді натиснете на пазл і в ньому зможете закріпити ці піктограмки, щоб вони у вас були тут на видноті. Тож натискаємо на піктограму і бачимо Статистику, як це блокується, що блокувалося, а також як це працює внизу у нас є. Натиснемо сюди і бачимо, що тут є деякі налаштування. І, до речі, я перед тим, як це відео готував, насправді одне налаштування важливе тут не помічав. У мене стояло за замовчуванням, щоб саме це розширення помічало відео як не цікавить. Але ми з вами вже сьогодні говорили, що краще, щоб ми відео позначали як не рекомендувати канал. І от я перемкнувся тепер на такий варіант. Це більш такий потужний буде сигнал YouTube. Також внизу ми можемо подивитися, як це розширення діє на різних сторінках. На головній сторінці він взагалі буде видаляти вам відео російськомовне, на сторінці пошуку робити його чорно-білим, щоб ви на нього не звертали увагу, просто бачите, ага, це те, що було заблоковано. Хоча ви, звісно, на нього зможете клікнути. Ну і на інших сторінках теж бачите, як він працює. Давайте подивимося, оскільки у мене вже певний час я цим користуюсь, і він уже свою лепту вніс давно в мій YouTube, тому я зараз спробую зайти як інкогніто в YouTube. Скоріш за все, там будуть російськомовні відео, і подивимось, як це розширення працює. Ось сторінка YouTube інкогніто, і давайте пошукаємо відео російською мовою. Ось, зверніть увагу, два відео палають, вони виділені, причому тут навіть Портніков, тому що назва російською мовою, тому воно теж підпадає. Тут немає вручних налаштувань щодо літер, як ми регулярний вираз в попередньому інструменті, так, вставляли вручну. Тут це вже автоматично вшито і, можливо, воно більш інтелектуально працює, але суть все одно та сама, ми фільтруємо російські літери. І якби ми були зараз зареєстрованим користувачем, то ці відео би звідси зникали після анімації і позначалися як не рекомендувати канал. А оскільки зараз я інкогніто, то, скоріш за все, через це відео тут не зникають і не позначаються. Отже, так працює це розширення StopRU. І ще одне запасне, яке працює подібним способом, я вам просто даю, якщо вам потрібно буде ще. Я його не встановлював і не експериментував, тому що такої потреби у мене не було. Але воно є, посилання на нього теж залишу, Anti Ru Content. А тепер додатково розглянемо, що робити на смартфонах, оскільки мобільний застосунок YouTube не має змоги встановлювати в себе якісь розширення та обмежувачі.
Я жодним з цих інструментів, які зараз на екрані, не користувався через те, що функція «не рекомендувати канал» з часом, якщо ви під своїм обліковим записом дивитесь відео в браузері, з часом дає плоди і, відповідно, на смартфоні теж ви будете менше бачити російськомовного контенту. Але якщо ви хочете більше впливу на це, то перший варіант: ви можете встановити собі на смартфон якийсь браузер мобільний, де можна встановлювати десктопні розширення. Ось тут перелік деяких. І таким чином вам доведеться дивитися YouTube не через застосунок на смартфоні, а через цей браузер. І далі для Android та iOS є ще більш екстравагантні методи – це сторонні переглядачі, тобто сторонні клієнти YouTube, альтернативні, які можуть мати додаткові функції. Тут ви бачите посилання на них, якщо ви захочете з цим розібратись, але встановити їх може бути не так просто. Наприклад, на iOS, щоб встановити цей застосунок, треба буде встановити сторонні магазини застосунків. Ну і, коротше, це деякі такі танці з бубном, проте я вам про це принаймні розказав, майте на увазі. Що думаєте про сьогоднішнє відео? Чи будете використовувати якісь з цих методів і чи взагалі вважаєте це за потрібне? Напишіть у коментарях. І нагадую, що перегляд відео від 70% дуже допомагає не лише автору каналу, а й вашій YouTube видачі українською мовою. До зустрічі в наступних відео на каналі Цифромова.